Пройшло більше восьми місяців з часу, коли У Т М Р Сумської області втратив право на користування мисливськими угіддями. За цей час ця організація так і не спромоглась зібрати пакет документів для отримання права оренди мисливських угідь. Дехто скаже, це нереально у військовий час. Тільки от комусь це нереально, а декому, а це три новостворені мисливські господарства Сумської області, вже отримали в користування мисливські угіддя. І тут на згадку приходить вислів: хто хоче працювати, шукає засоби, а хто не хоче, шукає причини. Шановні, якщо ви думаєте, що це стосується тільки Сумської області, то ви дуже помиляєтесь. Це може чекати всі організації, де закінчується термін користування мисливськими угіддями. Так от, які причини можуть призвести до розвалу У Т М Р? Ми з вами спробуємо розібратися. Вітаю вас, шановні мисливці України! Враховуючи процеси, які на даний момент відбуваються е, з мисливськими угіддями, що раніше були в користуванні У Т М Р Сумської області, я мушу визнати, що керівники цієї організації всіх рівнів виявилися неспроможними протистояти викликам і перешкодам при подовженні користування ними. Однією з таких перешкод, як з'ясувалось, є пункт шість один один статуту. Про що в ньому говориться? А говориться в ньому слідуюче. В адміністративно-територіальних одиницях України створюються Кримська, республіканська, обласні, регіональні, районні, міжрайонні, міськрайонні організації товариства, які є відокремленими підрозділами товариства зі, зі статусом юридичної особи або без статусу юридичної особи. Рішення про створення нових відокремлених підрозділів товариства приймається президією Всеукраїнської радою У Т М Р за подання президії Рад Кримської республіканської, обласних, Київської міської, Севастопольської регіональних організацій У Т М Р. Що це означає? А все дуже просто. В дві тисячі двадцятому році була введена в дію <clears throat> адміністративна територіальна реформа, в результаті якої були проведені об'єднання районів. Це основне об'єднання районів.
Також районні організації мали прив'язку до адміністративно-територіальних одиниць, тобто до районів. Іде, ну, скажімо так, протиріччя статуту і адміністративно-територіальній реформі. Значить, це все не має значення, якщо терміни користування мисливськими угіддями ще значні. Ну, тобто організації ще будуть існувати, скажімо так, статут іде в протиріччя, але на це особливої уваги ніхто не буде звертати. А от коли спливають терміни користування мисливським угіддям, то цей фактор стає доволі значущим. Яке підґрунтя він має, юридичне чи бюрократичне, я не готовий сказати. Але те, що він значно гальмує процес надання мисливських угідь, то це точно. Об'єднання районних організацій згідно адміністративно-територіальному розподілу можливо за рішенням президії У Т М Р. От тільки чи захочуть такого злиття ці підрозділи, тобто районні організації. Ситуація патова. А доки все, скажімо так, вариться, підприємливі господарі вихвачують кращі угіддя. Що залишиться У Т М Ру, невідомо. І чи взагалі він подовжить користування мисливськими угіддями. Ще одним з факторів, що впливає на дані процеси, є недолуге ведення мисливського господарства. Як можна протистояти спробам віджати угіддя, якщо вся діяльність зводиться до збору внесків та полювання? В результаті цього, якщо у когось виникає бажання віджати угіддя, він залучає контролюючу структуру для перевірки. Потім ставиться умова: або ділишся угіддями, або ми заберемо через суд. У Т М Р, як правило, погоджується, в результаті чого з'являються документи по відмові від угідь. Але бувають моменти, коли У Т М Р не хоче віддавати угіддя. І навіть виграє суд, що дуже дивно. Це призводить до тотальних перевірок. Цю ситуацію я описував в попередніх випусках. В результаті цього виникають дуже напружені відносини У Т М Р з контролюючими органами, що призводить, призводить до гальмування процесу подовження користування мисливськими угіддями. Підсумовуючи вище викладене, спілкуючись у мисливських спільнотах соціальних мереж, я зробив висновок, що при проходженні процедури подовження користування мисливськими угіддями з причини бездіяльності функціонерів УТМР доволі часто втрачав велику кількість мисливських угідь. До речі, в Миколаївській області взагалі ця організація перестала існувати, якщо не брати до, до уваги її існування на папері. Байдужість мисливців та вміння маніпулювати ними призводить до втрати левової частки мисливських угідь. Я знову хочу згадати питання мисливців Сумської області у зверненні до мене. А нам голова районної УТМР сказав, з мисливськими угіддями обласники все порішали, несіть внески. Я думаю, можливо, мисливцям пора включити мізки та отримати інформацію з офіційних джерел, якщо вони не вірять, не вірять мені, таких як обласне управління лісового та мисливського господарства. Ну, я вибачаюсь, чи як воно називається по-новому. Що я хочу сказати ще? Доволі часто постфактум більшість мисливців починають метушитися, задавати питання, а чому так сталося, чому немає угідь в УТМР. А от тільки вже запізно. Угіддя вже в користуванні приватних господарств. А там діють зовсім інші правила. На цьому в мене все. Слава Україні! Слава героям, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!